Таким чином, ми будемо оцінювати за трьома критеріями: виконання пісні, марширування і ваш зовнішній вигляд. Переможці, які найкраще себе покажуть у сьогоднішньому конкурсі, будуть нагороджені грамотами управління освіти Коломийської міської ради. Таким чином, ми хочемо показати, що ви теж є майбутні воїни, майбутні солдати, знаєте, готуєтеся до армії, вмієте добре виконувати ті статутні вимоги.
Конкурсу строю пісні готові. Дозвольте розпочати конкурс. Доповідав вчитель предмету захист вітчизни Володимир Демчук. Командирам взводів приготуватися до доповідей про готовність до участі в конкурсі. Командир взводу першої школи.
Взвод, рівняй! Струнко! Товариш полковник, взвод першої школи до участі в конкурсу пісні вишикований. Командир взводу учень Довганюк.
Стати в стрій.
Слухай.
Командир взводу шостої школи.
Я.
Доповісти про готовність.
Слухай. Взвод, рівняйсь. Струнко. Рівняння на середину. Товариш полковник, взвод шостої школи імені Тараса Сенюка до участі в конкурсі строєвої пісні готовий. Доповідав командир взводу Жилик Юліан.
Стати в стрій.
Так. Вільно.
Командир взводу сьомої школи.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
Кроком. Відстав! За мною строєвим кроком. Руш! Команда!
З місця, кроком! Руш! Друга струнко! Рівняння ліворуч!
Взвод! Рівняйсь! Струн! Прямо кроком руш! І раз! І два!
Струнко! Строєвим кроком руш! І раз!
Це строєвим кроком! Руш!
Рівняйся! Струнко! Кроком! Руш! Взвод! Рівняння направо! І раз!
Рівняйсь! Струнко! За мною строєвим кроком! Руш! Струнко!
Їхав козак на війноньку.
Прощай, сказав дівчиноньку, прощай, дівчино, чорна бровонько, іду в чужую сторононьку. Прощай, дівчино, чорна бровонько, іду в чужую сторононьку.
Дай ще, дівчино, хустину.
Може, я в бою загину. Повстанці вже йдуть, вже йдуть, а на плечах своїх могутніх товариша несуть. А на плечах своїх могутніх товариша несуть. А ноші, ноші непростії, і скрізь зложені, зложені, а поперек положені, шаблі сталеві.
Рівняйсь! Струнко! Прямо кроком руш! Пісню заспівай!
Ми гайдамаки, ми всі однакі, ми ненавидим вороже ярмо. Шли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє дамо. Шли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє дамо. Наша присяга, Бог, честь, відвага, воля України скривджених добром. Ми ми клянемо, поки жить будемо, ломить, палить кайдани і ярмо. Ми ми клянемо, поки жить будемо, ломить, палить кайдани і ярмо. Ми гайдамаки, ми всі однакі, ми ненавидим вороже ярмо. Шли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє дамо. Шли діди на муки, підуть і правнуки, ми за Життя своє дамо. Широке село під горою, гей, там ідуть стрільці, січові стрільці до бою. Іде, іде військо крізь широке поле, хлопці ж бото хлопці, як соколи.
На місці. Стій. Взвод! Рівняйсь! Струнко! За мною з піснею строєвим кроком! Руш!
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, отамане, батьку наш, гей, веди батьку вперед нас, гей, веди батьку, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три.
З місця з піснею кроком руш!
Жовтий колір то пшениця.
Синій колір небеса, по чотири хлопці українці подалися у ліса, по чотири хлопці українці подалися у ліса. Ще живий Степан Бандера, ще живі його діла, по чотири хлопці українці подалися у ліса.
Рівняйсь! Струнко! За мною з місця з піснею кроком! Руш!
Ой на, ой на горі там жінці жнуть, ой на, ой на горі там жінці жнуть, а попід горою яру долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, гей, широкою козаки йдуть, попе, попереду Дорошенко, попе, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько, гей, долиною, гей, гей, широкою, хорошенько, а по, а позаду Сагайдачний, а по, а позаду Сагайдачний.
Струнко! Інтервал дистанцію прийняли. Прямо! Кроком! Руш!
Члени журі залишилися дуже задоволеними вашою підготовкою до сьогоднішнього конкурсу. Ми робимо висновки, що з кожним роком все краще і краще ви готуєтеся до цього свята. І гарно марширували, і співали патріотичні пісні, і одяг придбали. І ми дуже і дуже задоволені. Ми хочемо сказати всім дякуємо, але всі ви прекрасно розумієте, що це є конкурс, тому всі завоювати перше місце не можуть. Ми можемо відмітити і в наказі, який буде видано управлінню освіти, ми відвід-, відмітимо підготовку всіх шкіл міста до конкурсу патріотичної пісні та строю. Але як в кожному конкурсі є переможці, є ті, хто завоював перше місце, друге, третє. А о-, останні ми тільки подякуємо і побажаємо їм успіхів, добра, нових підготовок, нових злетів, ще краще готуватися до цього конкурсу. Ми радилися, ми готувалися, ми е, оцінювали все те, що ми з вами сказали, і навіть оцінювали четвертий конкурс, коли видавали, е, підходили і говорили про свою підготовку до сьогоднішнього конкурсу. Але члени журі ми підвели підсумки, бали, і таким чином вийшло, що третє місце в сьогоднішньому конкурсі завоювала команда дівчат загальноосвітньої школи першого-другого ступенів номер сім. Просимо грамоту.
Також третє місце завоювала команда загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер вісім імені Олександра Пушкіна. Ви бачите, ми навіть змушені були завоювати, нагородити грамотами три школи, бо виступили вони дуже вдало. Тому ще третє місце завоювала команда загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер чотири. Друге місце завоювали сьогодні, виступили вони ще краще, ніж ті учасники, які нагороджені грамотами за третє місце. Це команда спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер один імені Василя Стефаника. А також, також грамотою управління освіти міської ради за успішний виступ і зайняте друге місце нагороджується команда загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер шість. А переможцем сьогоднішнього конкурсу по праву дійсно виступили найкраще, найвдаліше, бо і співали, і марширували. Це е, команда навчально-виховного комплексу номер дев'ять, школа природничо-математичний ліцей. Перше місце завоювали. Всім учасникам сьогоднішнього свята я бажаю успіхів у навчанні. Я